Добрий день. Дуже гарний сирок, козиний, один єдиний на весь ринок у цієї господині є козиний сирок. Яка ціна редиски?
двадцять п'ять.
А укріп?
десять.
А цибуля?
двадцять.
Дуже дякую. сто шістдесят гривень за ось такий гарний кусочок. Дуже смачненький. А редиска яка ціна?
тридцять.
По тридцять гривень. Домашня. То я ж вашу продукцію куштувала, знаю, що у вас смачне. Добрий день. Як завжди, тут фреш, за ціною шістдесят гривень. Не міняється ціна. Цього господаря молодець, він ціни не піднімає. Усім доброго ранку. Сьогодні, як завжди, субота і у місті Луцьку суботній фермерський ринок. Переглянемо ціни на продукти харчування актуально на двадцять дев'яте березня. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Зараз запитаємо по м'ясних продуктах. Добрий день.
О, доброго дня вам.
Скажіть, будь ласка, які ціни на м'ясо та сало?
Так, м'ясо сьогодні було шинка двісті, лопатка сто дев'яносто, ну у нас е, шия двісті п'ятдесят,
Шия двісті п'ятдесят, а лівер?
лівер шістдесят, можна за п'ятдесят віддати.
Угу. Можна за п'ятдесят.
Тільки м'яса вже нема, сало все.
М'ясо, як завжди, ви все вже продали.
Сало на перетопку тридцять, таке сорок, ошейок шістдесят, ось домашній тридцять.
Таке ось сорок. Так, бачу, у вас, як завжди, уже все продано.
Все продано.
Все, тоді гарного ранку вам. До побачення.
Добре, дякую.
І дивимось далі, що у нас сьогодні є. Ось тут є багато саджанців різних, картопля органічна, арія, міра. Також є саджанці полуниці, яйця. Зараз глянемо, ось тут ще колумба, рання картопля. Продавець десь далі сидить. А яка ціна качиних яєць? По двадцять п'ять качині яйця коштують. Так, дивимось далі. Огірочок по сто сорок, чери помідори сто п'ятдесят. Також є багато зелені.
Ксюха, що там?
Редиска вісімдесят гривень. Така гарна
Подружка. сорок років знаю.
полуниця. І також багато квіточок. Дивимось далі. Яблучка по сорок п'ять. Є ось розсада вже рання. Люди купують розсаду потрошки.
Ой, що там мене на жарі сало візьме?
Так, редиска.
А в банці. І вже мене двадцять п'ять.
А яка ціна редиски? А укріп?
десять.
А цибуля?
двадцять.
Дуже дякую. Ціни запитали. Дивимось далі. А яка ціна домашніх яєць?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. А це у вас півник, курка?
А то курка, курка, сто шістдесят кілограм.
сто шістдесят гривень.
Та може кілограм важить.
Угу, дуже дякую.
Так, ось тут також є морква сорок гривень, кінза, зелень, бурячок двадцять п'ять, цибуля теж двадцять п'ять. Ось вже попривозили розсаду капусти. А яка ціна розсади?
Шість.
За штучку? Одна штучка коштує шість гривень. Ось тут продають корзини триста п'ятдесят гривень за штуку. Дуже багато консервації. Аджичка сімдесят, помідори, огірочки сто гривень. Добрий день вам. Капуста з хріном сто двадцять гривень, солянка грибна є.
Та шинка
Цибулька ось така п'ятнадцять, морква тридцять, смалець вісімдесят. А яка ціна сала банки? триста гривень. Без банки.
Спан.
А, з банкою? Зрозуміло, дякую. І дивимось далі.
двісті п'ятдесят сім, двісті п'ять.
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
<laughs> Що, у вас вже теж вже спродано все?
Да, спродано.
Ай-яй, але скажіть, яка ціна ось цього м'яса?
двісті двадцять.
двісті двадцять, так.
двісті двадцять. Е, шиночка сто вісімдесят.
Так, рулька?
Рулька сто.
Рулька по сто теж гарно.
Без, без копита. З копитом дев'яносто.
Угу. Дешевше. Голова?
Голова тридцять гривень.
тридцять гривень. Оцей бочок?
Бочок сто вісімдесят гривень сьогодні бочок.
сто вісімдесят, зрозуміло.
Отакий.
Гарненький, гарненький.
Ну все, двоє свиней сьогодні було.
Так, і швидко спродалися швидко.
Ходьте перед святом. Будемо гощати на пробу.
Ви, як завжди, щедра душа. Все, до побачення.
Добре.
Так, ось тут є теж багато зелені, салатик.
тридцять три.
Зелена цибуля вісімнадцять гривень за сто грам. Капуста продається квашена. А скільки капуста квашена? По вісімдесят за кілограм. А ось тут точка волинської нашої риббази. Продається рибка, салака, скумбрія тридцять чотири гривні, мойва тридцять п'ять гривень. Телятина. А яка ціна телятини?
двісті п'ятдесят, триста.
Угу.
Буде понеділок, з ним нічого не зробиться.
двісті п'ятдесят гривень коштує ось така гарна телятина. І є також ребра. Також є сир, молочко. А яка ціна сиру?
сто двадцять.
По сто двадцять сир домашній. Ось тут, як завжди, дуже гарне м'ясо.
А скажіть ціну ось такого гарного м'яса.
Шиночка сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. А ось такий боч.
Філеєчка двісті двадцять, бочок сто вісімдесят.
Так, філейка. Бочок по сто вісімдесят. Ну, у вас гарне, як завжди. Дякую, дякую. Так, далі дивимося вже ось яйця по шістдесят гривень. Часничок по сто, по двісті, в залежності від розміру. Картопелька тридцять і двадцять п'ять. Бурячок теж двадцять п'ять гривень. Сьогодні дуже гарний насичений ринок, а ось тут продається е, яйця. Зараз глянемо ціни. п'ятдесят сім, перепелині сорок п'ять і найдешевша ціна яєць. Зараз глянемо. сорок вісім гривень. Нагадую вам, не забувайте коментувати та ставити лайки. Для нас ваші коментарі та лайки дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Добрий день. А яка ціна сиру?
сто двадцять.
А сметана?
сто гривень сепараторна.
Сепаратно, зрозуміло. Картопелька теж є по двадцять п'ять гривень. Ціна не міняється, ціна одинакова. Дивимося, що нас сьогодні ще привезли. Ось тут теж дуже багато різноманітних ковбас. Продавець відійшла. Кров'янка та різні інші ковбаси. Так, ось тут є дуже гарна точка. Тут трішечки дешевші ціни. Згущенка ось сорок п'ять гривень. Різні макарони, горошок. Люди теж купують, напевно, тут все-таки трішки дешевша ціна. А ось тут є різні саджанці, полуниці, жимолость, різна, різна саджанці, і лохини є, квітки також є, консервація, також є домашнє вино, коштує сто сорок гривень за літр. Ось таке столове домашнє вино у бутилках із лохини, ожини, різноманітне сухе вино. Також є сушені грибочки. Доброго дня! А яка ціна сиру?
сто шістдесят.
По сто шістдесят. Гарненький жирний сир. А сметана?
сто двадцять півлітра.
По сто двадцять. А молоко?
п'ятдесят п'ять.
Зрозуміло. За бутилку. Дякую вам. Далі дивимось. Тут хазяйка, як завжди, торгує різноманітними тортиками. Ціна не міняється. Добрий день.
Ні, добрий день. Ні, однаково.
сто шістдесят гривень за ось такий гарний кусочок. Дуже смачненьке. І ціна, ось бачите, з домашніх продуктів виготовлено, з домашніх яєць, з домашнього молока. Також є печиво. А яка ціна яєць?
Яєць шістдесят п'ять.
Так, по шістдесят п'ять, трішечки ціна упала. Дуже дякую вам. Далі дивимось, ось тут є точка з шацьким маслом.
Коштує п'ятсот двадцять гривень, сулугуні триста вісімдесят, моцарела чотириста двадцять, сир гауда чотириста шістдесят. Хто любить, то можна придбати. Ось тут також є саджанці, капусти ранньої та квіток. Можна підійти. А яка ціна саджанців? шість гривень за штучку. Це рання капуста, так? Угу. А, а редиска яка ціна?
тридцять.
По тридцять гривень.
Це редиска домашня, так?
Домашня. То я ж вашу продукцію куштувала, знаю, що у вас смачне. А ось скажіть, будь ласка, яйця домашні.
сімдесят.
По сімдесят. Бурячок двадцять п'ять гривень, картопелька двадцять п'ять. Також ось тут є різноманітна для посадки картопля тридцять гривень, сорт середньопізній. Коломбо, Голландія, сорт надранній. Рів'єра теж сорт надранній. І Гала, сорт середньоранній тридцять гривень. Можна підходити на ось цю точку, кому треба садити. Так, далі дивимось, що тут сьогодні пан Микола, як завжди, продає. Добрий день.
Добрий день.
Як завжди, тут фреш, за ціною шістдесят гривень. Не міняється ціна. Цього господаря молодець, він ціни не піднімає. А скажіть на молоко ціну?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять за літр.
Так.
Бачу, ви вже яйця спродали, так?
Вот тільки що забрав.
О, бачите. А яка була ціна? По, по шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Е, тушонка свина сто двадцять гривень, паштет по сто. Також є яблучний оцет, різноманітна олія, гірчична, ріпакова і горіхова. Ціни в залежності від олії можна підійти і кому що потрібно також придбати. А яка ціна яблучного оцету?
Е, шістдесят гривень пів літри або чекушки по тридцять.
Угу, зрозуміло. Гарного вам продажу і гарного дня.
Вам також.
Скоро вже свято наближається, правда?
Так? Так.
Будемо готуватися до великого свята. Все, дякую вам. Так, що там далі ще є у нас? Ось тут запитаємо за дуже гарну точку. Добрий день. Дуже гарний сирок, козиний, один єдиний на весь ринок у цієї господині є козиний сирок. Також є ковбаса ліверна, яйця домашні. А яка ціна домашніх яєць? По шістдесят п'ять. Можна підходити та купувати. Також багато яблучок за ціною від двадцяти п'яти і вище, в залежності, які яблука. Ось тут, бачу, продають березовий сік за ціною одна літра десять гривень.
Також багато меду. Добрий день, давно вас не показувала. Ваш медок різноманітний, дуже широкий вибір меду. Також є ось такі свічки різноманітні, гарні. Що ви ціни ще не підняли на свічки?
Ні.
Так само.
Да.
Ну, правильно, вже ж будуть купувати, бо підходить вже скоро Пасха. Правда?
Ціни ті самі.
Ну, молодець. Сирочок також дуже гарний. Продовжуємо наш огляд ринку на сьогодні і нагадую, не забувайте коментувати та ставити лайки. Для нашого каналу ваші коментарі та лайки дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось є капуста свіжа, сімдесят п'ять гривень коштує за кілограм. Також дуже гарна морква, молоко є домашнє. Яка ціна домашнього молока?
Молочко півторашка п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А сир?
Сир сто двадцять.
А сироватка?
десять гривень бутилочка.
десять гривень бутилка. А сметана яка у вас?
Сметана сепараторна і збирана йде.
А яка ціна збираної? По сімдесят.
сімдесят.
Дуже вам дякую. Бо люди цікавляться, кажуть, а чого не запитали за збирану? Дуже дякую. Так, сік березовий.
Ми торгуємо.
Так, а яка ціна соку?
десять гривень.
десять гривень, така ціна, як і скрізь.
Да.
Цибулька двадцять гривень, а картопля по двадцять.
двадцять. Да.
У вас трохи дешевше.
Ну вже.
Вже пора, пора, сезон підходить. Так, гречечка домашня. А де звідси продавець? Немає.
Підійшов.
Запитати хотіла, яка ціна гречки домашньої? По тридцять п'ять ось така домашня гречка.
Зерно вісім.
Ага, зерно вісім, бурячки двадцять п'ять, а стара це капуста?
двадцять п'ять. сорок.
По сорок. Дуже дякую, дуже дякую. І дивимось далі. Сьогодні насичений ринок, людей багато та також є багато м'ясних продуктів. Зараз дивимося ще далі, що в нас сьогодні привезли. Зліва є різноманітні рибні вироби. Ось тут теж дуже гарна точка м'ясних продуктів. Продавець зайнятий, підійдемо пізніше, але це дуже гарна точка. Я підходила, неодноразово купувала. Дуже гарна продукція. А яка ціна курей? Добрий день.
двісті.
По двісті за кілограм, дуже дякую. Дуже гарна редиска, цибуля зелена така гарна. Яка ціна?
двадцять п'ять сто грам.
тридцять п'ять.
двадцять.
А, двадцять п'ять. А яйця?
шістдесят п'ять. Кілограм.
А сушка?
двісті гривень яблуко, триста я, грушка.
Угу. Сало, бачу, у вас ще є за... в банці.
Сало Наталка, почем? триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят з банкою чи без банки? З банкою, зрозуміло. Ну, в принципі, така ціна, як і по ринку. Дуже вам дякую за інформацію. Далі дивимося, що це теж дуже гарна точка. Тут є і картопля, і яйця, і свіжа різноманітна зелень, цибуля, петрушка, кріп.
Зараз запитаємо ціну на петрушку. А скажете ціну на петрушку?
сорок п'ять сто грам.
сорок п'ять гривень коштує сто грам. Петрушки дуже гарна, така як з огороду тільки що зірвана, дуже хороша.
двадцять два.
А салатик коштує двадцять дві гривні. Ось картопелька з сітками двадцять п'ять гривень. Так як і скрізь. Добрий день, вже бачу, у вас редиска з'явилась. А яка ціна редиски?
тридцять гривень за пучок.
Так як і скрізь. А бурячок бачу двадцять п'ять. Картопелька сіткою.
Картопелька по двадцять п'ять гривень за кілограм.
Так само не міняється. А що березовий сік вже продали?
Е, березовий сік вже почав текти мут.
Ага, зрозуміло.
Так що привезу квас.
<laughs> Зрозуміло. На, ну, на любителя, хто любить. Все, гарного продажу, до побачення.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Також є ось тут яйця, черги немає, по шістдесят та п'ятдесят гривень. Тут дивимось далі, що є різноманітні молочні продукти. Продавець відійшов. Також є заморожені голубці, бандерики, вареники з картоплею та на замовлення птицю привезуть. Так, і дивимось далі, що сьогодні привезли. Редиска ось тут навіть є і по двадцять п'ять за пучок ціна. Зараз ось тут багато дуже різноманітної розсади продається, вже почали привозити. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у ваших містах вже продається розсада, тому що вже підходить сезон посадки, вже люди деякі починають більше садити і вже почали більше привозити різноманітних розсад ранніх сортів. Зараз глянемо далі, що сьогодні привезли. Ось тут є яблучка також різноманітні, дуже гарні, по тридцять вісім гривень. Редиска, бачу, по двадцять дві гривні. Ось така сіянка сто тридцять п'ять та по сто. Можна садити. Добрий день.
Добрий день.
Дуже гарні грибочки у вас. А яка ціна? Угу.
сто гривень. двадцять три.
Також є грибочки в банці закриті, різноманітні олії, ріпакова, гарбузова, зелена цибулька, яка ціна?
Цибулька двадцять три. Тоже свіжа.
двадцять три гривні за сто грам. Все дуже гарне, свіже, також багато меду різноманітного, різних сортів, різні масла, різна продукція бджільництва. Приходьте та купуйте. Дуже дякую вам.
Гарного дня вам.
Дякую. Також ось тут точка. Є різноманітні м'ясні продукти, також є яйця перепелині по сорок гривень. Багато насичений ринок, багато людей ходить сьогодні.
Картопля продається вже насіннево надрання.
Бутилку треба.
А яка ціна насінневої цієї картоплі?
тридцять гривень.
По тридцять гривень вже, зрозуміло.
Пропариш.
Угу, бачу, що вже можна брати і садити. А морква така гарна?
Морква тридцять вже.
А бурячок?
двадцять.
двадцять. А цибуля синя?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Зрозуміло, також є щавель зелений, а щавель тридцять гривень кульок.
тридцять гривень кульок.
І тобі борщ вари, насолоджуйся. Бачу, шавлію ви посадили, мелісу.
тридцять гривень. Ага.
І також є... А що це?
Капуста.
Капустка рання.
Шавлія, а це капуста.
Угу. Яка ціна капусти?
десять гривень.
десять гривень одненька штучка коштує. Дуже вам дякую. Дивимось далі. Ось тут також продається дуже гарні тортики домашні. А яка ціна ваших тортиків?
Від триста п'ятдесят за кілограм.
В залежності який. Ось, які гарні. Понапі... Це ж вас, по-моєму, я вже якось знімала.
Так, вже ви були.
Ну, хороші. Гарного вам продажу. Далі дивимось. Продається також березовий сік, масло. Продається птиця. Добрий день. А скільки коштує кролик?
двісті сорок за кілограм.
За кілограм двісті сорок. А це що у вас, кури?
Звичайна курка домашня.
Угу, яка ціна? За кілограм.
двісті.
Кілограм курки коштує двісті гривень, але така хороша, величезна. Дякую вам. Так, далі дивимось, люди все-таки ходять по ринку. Погода сьогодні гарна. Сонечко і досить тепло, десь біля десяти градусів тепла. Так, дивимось, що в нас сьогодні ще привезли на ринок. Дуже багато сьогодні м'ясних продуктів попривозили. Різна домашня випічка є, медок. Товарів дуже багато на вибір, можна придбати. Цей наш фермерський ринок дуже гарний, мені він подобається, досить привітні люди. І зараз ми з вами ще підійдемо до саджанців, бо багато хто запитував за ціну саджанців. Тому зараз ми підійдемо, запитаємо, яка ціна саджанців. Бачу, люди вибирають різноманітні саджанці. А яка у вас ціна саджанців?
двести пятьдесят трехрічний.
А ні, ну в загальному від і до. Чи це залежить?
От сто пятьдесят, да, двух,
Від ста п'ятдесяти до...
до двухсот пятидесяти.
Ага, в залежності що? Тут уже конкретно, ага, зрозуміло, конкретно треба питати, який саджанець, і від того буде залежати ціна. Дуже багато вибір великий, є всього дуже багато. Будемо потроху виходити з ринку. На виході з ринку також продовжується базар.
Все нормально.
Будемо завершувати своє відео. Всім гарного дня, всім приємного перегляду і до зустрічі!